Озброєні вітамінами студенти-медики в Чернівцях вийшли агітувати курців кинути свою звичку. Обміняти цигарки пропонують на вітамін С.
Краще вживати вітамін С, зміцнювати свою імунну систему, аніж палити.
2 тижні намагається позбутись давньої звички палити пан Юрій. Свої цигарки охоче обмінює на вітаміни студентів.
Що зробиш? 53 года курю вже. Так сейчас лучше на витаминки выходить, чем на сигареты. Вони і дорогі стали.
До того ж, студенти роздавали листівки з інформацією про шкоду тютюнопаління. Відтак чернівчани з легкістю ішли на обмін.
Віддав цілу пачку. Від щирого серця вам скажу, я перестану палити. І буду всім друзям казати так, щоб всі кидали палити.
Готовий поміняти цигарку на вітамін, без проблем і кинути курити. Так. Напевне, головне мотивація якась.
Таку ідею студенти-медики започаткували тогоріч разом із викладачами свого вишу.
За Всесвітньою організацією охорони здоров'я від паління або від захворювань, що спричинюють паління, гине дуже багато людей, навіть більше, ніж в дорожньо-транспортних пригодах.
Зібрані цигарки згодом утилізують, кажуть організатори акції, і обіцяють продовжувати ініціативу, щоб заохочувати городян до здорового способу життя. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.